На підприємствах портопромислової зони збільшився попит на трудові ресурси, констатують у Визирській сільраді.
Це пов'язано з міграцією населення, з військовим станом в країні, тому що дуже багато чоловіків не можуть працювати зараз. Ну, але ми робимо все для того, щоб якось покращити економічний стан в громаді. Залучаємо внутрішньо переміщених осіб також пропозиціями своїми.
Щотижня фахівці Визирської сільради збирають звітності від підприємств, які працюють на території громади, щодо вакантних місць. Також відбувається плідна співпраця з територіальним центром зайнятості. Це Доброславський відділ Одеської філії цієї установи.
Ми спілкуємося з підприємствами, вони надають нам інформацію щотижня, і ми її оприлюднюємо. Крім того, на сайті громади також ми надаємо інформацію щодо вакантних місць, далі про програми Центру зайнятості, про їхні пропозиції, там надання мікрогрантів, отримання інформації якоїсь щодо заповнення бізнес-плану, як його правильно заповнити.
Також оприлюднюється інформація щодо отримання нової професії або підвищення кваліфікації за допомогою того ж центру зайнятості. Наприклад, зараз можна безоплатно пройти навчання з керування автомобілем.
Ми звертаємося до мешканців нашого району, нашої території, яку ми обслуговуємо. Хто хоче отримати ваучер на безкоштовне навчання, звертайтеся до нас, ми допоможемо. І заплатить держава за вашу освіту кошти фонду соціального страхування на випадок безробіття. Набираємо групу в нас в Доброславі на водіїв категорії С Е і категорії Д один і Д. Це автобус або вантажівки з прицепом, тобто фури, дальнобой.
Саме на таких фахівців сьогодні є попит на підприємствах, що працюють на території Визирської громади. Якщо людина хоче працювати, але не має певних знань, досвіду та навичок, все це можна отримати за допомогою центру зайнятості у Доброславі. Звертайтеся, і вам допоможуть.